Верховна Рада сьогодні скасувала позаблоковий статус України, чим вже занепокоїла Росію, і з цього ж приводу отримала вітання від НАТО. Також депутати жваво обговорювали держбюджет на наступний рік. Не ухвалили його, відклали на тридцяте грудня. Ще хочуть подосліджувати в комітетах і подумати, де шукати гроші закрити дірки, зокрема в пенсійному фонді в дев'яносто мільярдів гривень. Серед пропозицій міністрів і низка нових податків на великі авто та ювелірні вироби. Парламентський день від Яни Танчак.
От тільки що, він ще, він ще навіть теплий. От можете рукою попробувати, що видно, що його щойно надрукували. Я сподіваюся, що сьогодні ми не будемо голосувати за основу.
Щойно роздрукований бюджет дві тисячі п'ятнадцять депутати отримують перед початком засідання, ще не читавши, документом обурюються.
В цьому бюджеті немає головних вимог. За попередньою інформацією, тут радикальне скорочення соціальних видатків, інших, які ми не підтримуємо.
Там речі небезпечні. Фактично замість обіцяної децентралізації, де навпаки все в центр і в ручному режимі, щоб уряд міг розподіляти кошти.
Але на порядку денному кошторис не перше питання на розгляді. Починають із закону про Раду національної безпеки та оборони. Понад годину навколо документу точаться суперечки. Нардепи невдоволені тим, що закон надасть ер ен бе о надто широкі повноваження.
Ви розумієте, що тепер надається такі повноваження всупереч Конституції, такі повноваження ер ен бе о, що це є зовсім інший орган. В дійсності робиться державний переворот.
За закон не голосує половина коаліціянтів.
двісті двадцять три.
Це маленький закон, який посилював національну безпеку і оборону України. Тому що з дев'яносто дев'ятого року цей орган не працював, я вважаю, на безпеку України.
«Самопоміч» буде підтримувати всі ініціативи, які пов'язані з укріпленням оборони, але надавати повноваження посаді, яка не вибирається людьми, яка одноосібно призначається і звільняється президентом, це дуже небезпечно.
Друге на порядку денному питання про скасування позаблокового статусу. Підтримати закон просить міністр закордонних справ Павло Клімкін. У своєму виступі каже, цей закон дозволить захистити незалежність України.
Цей закон відкриває для нас нові механізми і нові форми реалізації нашої передбачуваної та ефективної зовнішньої політики. По-друге, логіка і філософія цього закону, його формулювань відповідає баченню наших друзів та партнерів По Альянсу і по Європейському Союзу.
В опозиційному блоці одразу заявляють, за скасування позаблокового статусу України не голосуватимуть.
Нам уже обещали безвизовый въезд, европейские стандарты, европейский уровень жизни. Это все осталось декларациями. То же самое будет и по НАТО, в котором нас нигде никто не ждет.
триста три. Рішення прийнято.
Назначена презентація бюджету затримується на півтори години. Перше, про що заявляє прем'єр-міністр Яценюк, щоб ухвалити кошторис, треба спочатку прийняти сорок чотири законопроекта.
Мова йде про новий бюджетний кодекс. Друге – новий податковий кодекс, зміна системи оподаткування, скасування кількості податків, розширення бази оподаткування. Третє – внесення змін до Митного кодексу з метою стабілізації платіжного балансу.
Очільниця Мінфіну Наталія Яресько новий бюджет називає дефіцитним. На оборону тут заклали понад вісімдесят два мільярди гривень. Підприємцям зменшують податки з двадцяти двох до дев'яти. А новий будуть брати з азартних українців, які грають в лотереї. Податок на виграш складе тридцять відсотків.
Нас очікує непростий рік. Непростий рік, в якому тридцять відсотків наших видатків заплановано на оборону та на обслуговування боргів.
Про дірку в пенсійному фонді у дев'яносто мільярдів гривень депутатам розповідає міністр соціальної політики Павло Розенко. Каже, підвищення соцвиплат чекати не треба. Від своєї заробітної платні українцям доведеться віддавати двадцять п'ять відсотків на єдиний соціальний внесок.
Ставка Є С В буде складати на розміри заробітної плати, що перевищують дві мінімальні заробітної плати, на рівні двадцяти п'яти відсотків. Потім вона буде зменшуватися до двадцяти відсотків і в сімнадцятому році, з першого січня сімнадцятого року, ми пропонуємо зафіксувати ставку на рівні п'ятнадцяти відсотків.
Парламентарі погодилися розглянути проект бюджету Яценюка, але обіцяють, будуть уважно читати кожен пункт у профільних комітетах. Голосувати за нього планують тридцятого грудня. Яна Танчак, Вадим Тимофєєв, Перший національний.